І всім привіт! <laughs> Я тільки зайшов, і в мене вийшла жирафа Чвесте. І так, пацани. Це перше відео зі звуком. Ура! У мене є радіоактивний тепер Dragon Фрутіні. Я його вибив з от такого секретного лакіблока, який тут у нас. От з цього секретного лакіблока. Ех, я хочу слеша вибити. Два лука лакукарачілос, але тут був ще один діамантовий. Ех, але до того, як я зайшов і почав знімати відео, я нечайно зайшов на публік. І в мене його украли. Далі у дін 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 дун. Я хочу зробити переродження, але ех, треба віддати якомусь другу, щоб він забрав брейнротів. Дальше. Вот, у нас є такі три брейнротика. І ще в мене був кейсодіо крокоділо. Вот. сорок п'ять лямів в секунду. Дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун-дун. Удін. Ще одна клавіатурка. Так. Третій поверх у мене не помінявся толком майже. Не знаю, чи я цих вже вам двох брейнротів показував в відео чи ні. Не знаю. Так, пацани. Наступне відео буде через скільки? Через одну годину. Вот. Все, через одну годину нове відео. Давайте ставте таймер на одну годину. І всім па-па, мої підписнички.